Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України 10 копійок 1992 року. Монетка виготовлена з латуні. Аверс монети зображення тризуба по центрі, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілкий штамп 21 ВАМ і реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. І, як бачимо, верх монети над одиницею та над нульом не прочеканяний, тобто лисий, немає ні ягід, нічого, що дає цій монетці цінність. І на сьогоднішній день вона вже торгується на Віоліті в районі 1-2 доларів. Якщо у вас є такі монетки, можете сміло їх продавати. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.